Уже півтора місяці триває блокада кордону польськими протестувальниками. Перед Різдвом вони розблокували один пункт пропуску Шегині-Медика. Блокаду зняли на період свят. Саме цей пункт пропуску був заблокований протягом місяця. Та від ранку двадцять четвертого грудня тут побільшало вантажівок, що повертаються до України. Далекобійник Михайло Гарда везе з Польщі дизельне паливо.
Кордон перетинав, десять днів у черзі стояв, а перетнув нормально. До блокади міг півдня, день, якщо таке буде творитися. Повірте, десять днів у машині не дуже весело.
Водій показує, як облаштував свій побут у автомобілі, зважаючи на довгі рейси та черги перед кордоном.
Що варив, жарив бігус. Капуста домашня з колбасою. Борщ був, борщ з'їв. Польський борщ з'їв. От балончик. От. От і життя. Я не перший рік їжджу, я знаю, що брати, щоб не вмерти. З голоду.
Як повідомили напередодні на сторінці Міністерства сільського господарства та розвитку села Польщі, страйкарі погодилися призупинити блокаду пункту Медика-Шегині на період свят. Однак не виключають, що згодом протестну акцію відновлять. Деякі водії розповідають, що чекали на перетин кордону по десять-чотирнадцять днів. Юрій повертається до Львова у переддень Різдва.
Три дні буде свят і побачите, що блокада відновиться. Тяжко, тяжко.
Як кажуть, пріоритетний груз пропускають, це все брехня. Ніхто нікого не пропускає, все стоїть в загальній черзі, продукти з бензином.
Тим часом польські страйкарі продовжать блокувати три інші прикордонні пункти пропуску на Різдво. А у Шегинях спостерігається черга на в'їзд в Україну, повідомила речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
Наразі пункт пропуску функціонує у звичайному режимі. Пропуск вантажівок здійснюється встановленим порядком. Прикордонники спільно з працівниками контрольних служб працюють, аби забезпечити пропуск максимальної кількості вантажівок, черга яких сягає близько восьмисот. Додамо, що до початку блокування руху через даний пункт пропуску у напрямку в'їзду в Україну в середньому за добу перетинало двісті п'ятдесят ваговозів.
Нагадаю, шостого листопада польські перевізники почали блокувати кордон з Україною у трьох пунктах пропуску. Згодом до страйку долучилися деякі польські фермери. Серед основних вимог було скасування транспортного безвізу для українських водіїв та повернення для них дозволів, а також вилучення польських фур з електронної черги. Тоді протестувальники заявляли, що блокада триватиме до третього січня. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.